Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 19 травня, неділя. Щонеділі на моєму каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які відбулись протягом тижня і на які події, на мою думку, варто звернути увагу. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Отже, починаємо з неділі 12 травня. В неділю 12 травня в Росії президент Путін звільнив міністра оборони Сергія Шойгу з його посади. Він, до речі, займав цю посаду з 2012 року і на його місце призначив Білоусова, економіста. Ну, там це пояснювало тим, що зараз всі гроші, бюджет йде на дуже великі кошти на Міністерство оборони. Там є підозри в тому, що не зовсім доцільно їх використовували, ці кошти. Там є питання корупції. Перед тим, ми пам'ятаємо, був заарештований заступник Шойгу Тимур Іванов. Шойгу призначений на посаду секретаря Ради національної безпеки Росії. І Патрушев, який займав до нього цю посаду, він став радником, помічником, там радником Путіна. Ну, у будь-якому випадку експерти, військові експерти, аналітики пояснюють таке призначення тим, що Путін хоче і вести довготривалу війну, і саме з точки зору економічних підходів до війни він і призначив Білоусова. Понеділок, 13 травня. Швеція. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і глави урядів скандинавських країн у понеділок, 13 травня, під час зустрічі у Швеції закликали терміново збільшити допомогу Україні, особливо це в контексті того наступу на Харківщині, який почався 10 травня. США. Майкл Коен засвідчив, що Дональд Трамп наказав йому просто подбати про історію Стормі Деніелс у 2016 році, тобто заплатити колишній порнозірці, щоб вона мовчала про сексуальний зв'язок. Ну, сексуальний зв'язок, якщо не помиляюсь, там мова йде про 2006 рік. Тобто це насправді достатньо серйозне свідчення, це фактично головний свідок звинувачення, колишній адвокат Дональда Трампа Коен. І хочу нагадати, що за цією справою, в принципі, по великому рахунку, Трамп може сісти, реально може сісти за грати. Вівторок, 14 травня, США. Видання Wall Street Journal повідомило, що американська виконавча влада повідомила Конгрес, ну, про надання військової допомоги Ізраїлю. Хочу зазначити, що тиждень до того було попередження від Байдена, що якщо буде наступ на Рафах, так, то тоді от будуть проблеми з допомогою з боку США Ізраїлю. Але, ну, як пишуть Американські засоби масової інформації, Джо Байден, ну, все-таки не зміг відмовлятися від спонсорів, ізраїльських спонсорів, так, в Сполучених Штатах Америки. От і було прийнято таке рішення, за нього ще має проголосувати Конгрес. Ну, за інформацією Wall Street Journal, ця поставка включає 700 мільйонів доларів боєприпасів для танків і 500 мільйонів доларів для тактичних військових машин. У Грузії у вівторок парламент ухвалив цей законопроект про іноземний вплив. У третьому остаточному читанні 84 голоси проголосували за цей законопроект і 30 депутатів було проти. Середа, 15 травня, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо був поранений після засідання уряду. Йому зробили операцію, він вижив, але європейська преса вважає, що цей напад може посилити політичну напруженість у Словаччині, а Росія може скористатися напередодні європейських виборів, виборів до Європейського парламенту. США, Джо Байден і Дональд Трамп оголосили в середу у соціальній мережі X, колишній Twitter, що вони проведуть дебати. Перші дебати будуть 27 червня, їх організовує CNN, ну і другі 10 вересня, це ABC. Нідерланди майже через 6 місяців після виборів, так і перемоги на виборах Герта Вілдерса, було об'явлено в середу, що буде коаліція з чотирма партіями, так, але Герт Вілдерс не отримає посаду прем'єр-міністра. Він ще раніше пішов на такий крок для того, щоб сформувати коаліцію. Ну, зараз виконує обов'язки прем'єр-міністра Марк Рютте, так, тобто, який є головним кандидатом на посаду генерального секретаря НАТО, великий друг, до речі, України. Марк Рютте, на відміну від Герта Вілдерса, який, ну, фактично виступає проти допомоги Україні. І я би так сказав, такий проросійсько налаштований політик. Четвер, 16 травня, Китай. Ну, почався дводенний візит в четвер, 16 травня, у Китай президента Російської Федерації Путіна. Вони там багато зробили різних таких публічних, добрих для себе заяв, що там вони будуть разом, але вони виступають проти різних альянсів в тому регіоні, там Азіатсько-Тихоокеанському, де Сполучені Штати Америки, там от АКУС, ми пам'ятаємо, ця організація була створена з Австралією. Так, і в цій ситуації, ну, нас більше цікавило, що говорили про Україну під час цього візиту Путін і Сі Цзіньпін. Ну, вони ніби заявили, що хочуть деескалації. Ну, це насправді звучить достатньо цікаво в лапках, якщо вважати, що війну почав Путін. Ну і ніби за рішення дипломатичне, тобто політичне рішення, як вони це називають конфліктом в Україні. Ну, війну вони називають конфліктом. Ну, а Путін, в принципі, сказав, що готовий до мирних переговорів, але треба враховувати реальну ситуацію. Тобто мова йде про те, що 5 областей Україна мала би від них відмовитися, тоді Путін готовий щось там підписувати з Україною.
П'ятниця, 17 травня, Близький Схід. 13 країн, серед яких Японія, Канада, Нова Зеландія, Велика Британія, Австралія та 7 держав-членів ЄС, включаючи Францію, направили у п'ятницю 17 травня спільне звернення до Ізраїлю, закликаючи його відмовитись від широкомасштабного наступу на Рафах і відкрити кордони Гази для гуманітарної допомоги. Ну, там ситуація насправді дійсно постійно напружена. І фактично можна зараз констатувати, що Ізраїль опинився, ну, напевне, вперше за останні, там, не знаю, десятиріччя в такій міжнародній, певній міжнародній ізоляції. Субота, 18 травня, президент Грузії Саломе Зурабішвілі оголосила у суботу, що вона ветувала цей закон, який був прийнятий, так, про іноземний вплив, але, ну, знову ж говорить, що правляча партія Грузинська мрія має можливість подолати це вето. Побачимо, що з цього буде, хоча, знову, це певний, знову ж таки, сигнал. Побачимо, як будуть розвиватися події в Грузії. Це для нас, ну, з моєї точки зору, достатньо важливо, наскільки Грузія готова, ну, от рухатися в напрямку до Москви, а не Брюсселю. Ізраїль в суботу, як його називають, міністр без портфеля Бенні Ганц, це колишній міністр оборони, він дав фактично ультиматум до 8 червня прем'єр-міністру Беньяміну Нетаньягу, щоб він представив свій план післявоєнного устрою Гази. І в цій ситуації, ну, він готовий виходити з цього військового кабінету, з військової, надзвичайної військової коаліції. Це реально може напружити стосунки всередині Ізраїлю. Там вже є демонстрації, які виступають за те, щоб Нетаньяху пішов у відставку. Хоча, ну, експерти і місцеві засоби масової інформації вважають, що якби міністр оборони заявив про те, що він піде у відставку, це могло би повалити оцей воєнний кабінет міністрів. А в даному випадку це не загрожує, в принципі, поваленню от, чи змушення піти Нетаньяху у відставку з посади прем'єр-міністра. Ну і неділя. Неділя для нас почалася з хорошої новини. Я маю на увазі перемогу Олександра Усика у бою з Ф'юрі в Саудівській Аравії, з Тайсоном Ф'юрі. І Усик став вперше з 1990 року абсолютним чемпіоном світу у важкій вазі. Я вітаю всіх українців. Все буде Україна!